Так, до речі, це вже друге, ні, та, друга спроба. По-перше, була спроба, спроба Павла Солодька спрогнозувати, що ж трапиться, як буде відбуватися революція. Тож прошу, Артем, цінуємо. Давай, розказуй.
Дякую. Да, до речі, ну, Павло Солодько сам а, кілька разів говорив про те, що він передбачив, як буде помаранчева якою революція. Ну от, якщо ж за тою логікою йти, то можна уявити собі, а, що, можливо, це буде передбаченням якоїсь наступної революції, хоча й не обов'язково. Тут головний герой, да, події відбуваються під час так званої революції гаджетів. От вона за декілька років а, після того, після нашого часу а, проходить, і а, ця революція, власне, направлена проти тої ж самої діючої влади, яка, можливо, зараз, яка, можливо, трошки пізніше буде. А, так її назвали, тому що вона відбувається трошки в незвичній для нас формі, вона більше горизонтальна, ніж вертикальна. А, люди туди приходять не тому, що хочуть послухати політиків, які будуть багато балакати зі сцени, от, і не для того, щоб, власне, от, були юрба і сцена, а вони приходять туди і якось кожен займається своєю справою, а вони все вже прочитали в інтернеті, їм не потрібно слухати політиків, вони в курсі. А от е, поспілкуватися там між собою, зайнятися якимись веселими речима, це все для них актуально. А всі нові події вони дізнаються от з гаджетів. Там є стрічка новин, кожен подивився на свій планшет і от все, а, власне, дізнається, і куди йти треба, і що штурмувати, і яким міліціонерам квіти дарувати, і так далі. Тут є всі можливі а, документи, електронні документи, які потрапляють в руки головному герою. Людина їх бачить прямо в такому вигляді. Тому це означає що? Це означає, що читач може разом з детективом, з головним героєм проводити розслідування. І, можливо, він про щось здогадається навіть раніше, ніж головний герой, ніж це буде описано в книжці. От. І а хто ж у нас головний герой? Головний герой такий собі Максим Друз'як. У нього самоідентифікація Друзя. Його так колись у дворі прозивали, і він так от приблизно собі, йому це дуже подобається. А, і весь Київ, ну, всі, хто там на Майдані в той час, всі його знають десь от приблизно а, таким. А, таким от, яким він був на обкладинці. А, да, а, і а, він, да, ось тут дехто може навіть вгадати а, відомих діячів а, живого журналу. От, а, Звичайно, не злочини, не вбивства, не крадіжки. Він розслідує або якісь підступи влади, там, президентської адміністрації, або зради. Хто ж насправді винуватий, хто зрадив, в чому проблема і так далі. От. І е, починалося все так. Кароліна. Максим, ми хочемо на Майдан на екскурсію. Зведи нас, будь ласка. Друзя ляпнув долонею по столу. Сухі крихти хліба, огіркові попки і лінзи збагаченої реальності розлетілися в різні боки. Як він міг три роки бути одруженим із цією дівкою? Вже місяць тривають протести, а вона, виходить, жодного разу не побувала в наметовому, в наметовому містечку. На вулиці загупала пісня Артура Кугута. Він співав про весняну воду, яка вимиває нечисть із темних завулків. Звук наближався, це хтось котився машиною по Солом'янці, увімкнувши на всю гучність революційні треки. Просвіщав несвідомих киян, і друзі розумів його. Приїдеш сюди з Хрещатика маршруткою, вийдеш і дивишся, а всі живуть як завжди. Неначе й нема у центрі їхнього міста сотень тисяч людей. Нема в інтернеті мільйонів фоток і відеороликів з, весел... із веселими протестантами. Не дивуються унікальному явищу, першим масовим горизонтальним протестам, коли людям не потрібна сцена, промовці, коли кожен знає, навіщо він сюди прийшов, спілкується з іншими незнайомими людьми. А якщо комусь треба щось сказати людям, то пише у спільноту, у всіх є планшети і всі одразу побачать. Журналісти назвали цей мітинг революцією гаджетів. Але ні, тут на околиці все спокійно. Хлопець бував у містечку регулярно. Він не намагався втрапити ні до якого комітету чи штабу, але безліч його знайомих та друзів по різних блогмайданчиках були серед активістів. Тому він сам собі вигадав графік чергування в наметі і їздив туди. Наклеював коло хати у транспорті наліпки з кодом революційної розсилки, щоб кожен міг сфоткати і бачити цілодобово, де зараз найбільше потрібні люди і куди варто рухатись. А ковроліна нехай йде в баню. Навіть відповідати не буду, подумав хлопець. Він сходив на кухню, заварив зеленого чаю у чашці, яка підключалася до компа, а звичайно горнятко не підходило. В ньому чай встигав охолонути, поки друзі його в ряди годи сьорбав, а холодного він не любив. Ні підземними переходами, і всіх їх до ладу не пам'ятає ніхто. Це була така свого роду психологічна перевага влади. Тому всі вірили, що повна блокада буквально принесе перемогу. А того ранку вийшов один із начальників державної охорони, сказав, що підтримує народ, і виніс їм повну карту підземель. Зібралися всі головні активісти, телекамери збіглися, пацани приготували телефони, щоб фоткати. Відкриває мен свою течку, а там ніфіга нема. Він так кумедно і розгублено порпався у своїх паперах, щось бельботів, думав, що ж тепер про нього люди подумають. Потім розповів про ті кілька виходів, якими сам користувався, через приватні квартири, аварійні будинки і так далі. Наші одразу їх блокували, але то ж нічого в результаті не дало.
Тепер у стрічці виклали подкасти з якогось телеканалу про те, як пропала карта. Друзя почав його дивитися, довбанутися. На відео поруч із ментом та польовими командирами стояв немолодий чувак, його було чітко видно. Чувак мав чотири роки, він був згорблений і через те схожий на жука. Стояв і слухав разом з іншими, а мент розповідав, що карту бачив за двадцять хвилин до моменту передачі. Йому ж треба було підглянути, яким ходом непомітно вийти. Потім точно пам'ятає, як клав її до папки. Потім вийшов і подався прямо до штабу, нікуди не заходив. Усі швидко зібралися, а течку він весь час тримав у руках. Що це за чотири роки? Якась чергова клоунада із серії революційного креативу? Бо чого ж ніхто на відео не дивується, що поруч стоїть така проява? А з нічев'я почав шукати. Людина чотири роки. Ну і от видача гугла, яка... <laughs> І звернув він увагу на третій допис. Ось можна тут подивитися, да, там видно, видно. Там бармен інсектантроп, чотири роки мішає коктейлі і так далі. Що? Який нахрен інсектантроп? Забив ці слова у пошук. І ще як почав його набирати, система видала підказки. Інсектантропи, інсектантропи порно, інсектантропи теорія відносності, інсектантропи активи. На мить замислився і відкрив перші дві вкладки. Цікаво ж. Енциклопедія невимушено повідомляла, що ці люди не мають нічого спільного з комахами, але надто вже схожі на них зі своїми шістьма кінцівками, тому так і називаються. Що в них просто видно одночасно ті руки, які зараз, і ті, які будуть за дві секунди. Тобто одна із пар рук завжди знаходиться в тому положенні, в якому за дві секунди буде друга. А ще у деяких країнах донедавна інсектантропи не мали жодних громадянських прав, лише нещодавно міжнародні організації добилися в цьому плані успіхів, і в Україні їх нараховують близько шести тисяч. Якась маячня, подумав хлопець. Розбиратися далі не було бажання, і він закрив вкладку. А в наступній було інсектантропи порно. Ну, опис, опис, мабуть, пропустимо, що там відбувалося. <clears throat> Друзі пішов до ванни. В такому стані мозок працював зазвичай дуже інтенсивно, але плутано. Міркував переважно про всякі дурниці, наприклад, про інсектантропів. Ну, яка нафіг різниця, чи вони існують, чи все це глюк? Може, у мента теж були глюки, а карти не було. Все це треба дослідити. Хіба міг чувак із державної охорони просто так провтикати документи? Зараз піду пошукаю.